Я сотрудничаю с этой внутренней разведкой по поводу выявления на территории Украины воздействия действия Российской Федерации по поводу смены власти, насильственной смены власти в Украине. И работаю с ДКРом по этому поводу достаточно уже давно, уже с полгода. Так получилось, что ко мне обратился очень давний мой знакомый, который сейчас живет в Москве, и в процессе общения с ним выяснилось, что он занимается в фонде товарища Путина именно организацией беспорядков в Украине.
Підозрюваний після того, як його було затримано, відмовився надавати показання свої. Що ми зараз почули, це вперше для органу досудового розслідування. По-друге, суд мені не надав права задати уточнююче запитання, щоб хоч послухати, де логіка. І зараз я можу сказати, після того, як ми проаналізували матеріали, докази, які ми передали вже до суду разом з клопотанням про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під варту, можна сказати, що це неправда, тому що цілком точно встановлено, що це доказами, які на даний час зібрані, це неправда.
Но судя по всему, та операция, в которой он участвовал, не была известна другим сотрудникам СБУ. И вот эти другие его взяли и арестовали.
Клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Германа Бориса Львовича 7-го року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.